Друзі, ми в Bellreguard, зараз будемо знімати квартиру, подивіться, який тут охоронець. Ми тут як біля Аюнтам'єнто. Дивіться, так красиво. Класно. До речі, тут недалеко Меркадона. Все близько, все дуже поруч. Зараз будемо знімати. Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Bellreguard, де в нас для вас є крута квартира. 75 тисяч євро, 130 квадратів. 130 квадратів, просто шалена, величезна квартира. Зараз я вам розкажу, що в ній класного, чому от вона така суперова. Я зараз скажу всі переваги. Поїхали. Ми зараз знаходимося на балконі. Дивіться, ось такий балкончик. В нас є тут два балкони, два санвузли і чотири спальні. Зараз я вам покажу. Тут один. І бачите, ми тут одразу знаходимося ось в такій вітальні. Значить, що скажу по ремонту. Вона непогана, але ось ці стіни треба освіжити. Звичайно, меблі поміняти, але якщо при потребі, тобто все залишається як є, ви можете дещо поміняти. Наприклад, дивіться, ці дивани просто супер. Дивани дуже в хорошому стані. Дещо потрібно поміняти, дещо можна залишити. Ну, така вона цікава. От, наприклад, стеля досить цікава, дивіться, яка лампа хороша. Отож, бо тут в цій вітальні, дивіться, один балкон, який я вам показував, і інший. Тут закритий. Тобто цей балкон закритий, інший ні, але є два балкони. Дуже-дуже-дуже таки цікаво. Кондиціонер, хочу звернути увагу. І поїхали далі. Далі ми бачимо санвузол. Дивіться, санвузол досить таки непоганий, але оці, наприклад, це треба поміняти, оці всі зелені, умивальник, біде і це все потрібно поміняти. Тут двері, бачите, трошечки теж такі цікаві, але по плиточці все досить непогано. Стеля теж непогана і душова, подивіться, душова нова. Досить таки симпатично, класно. Тут ми бачимо спальню. Величезна спальня, класна, з гарними шафами. Все симпатично. Значить, перемальовуємо стіни, так, просто їх білимо, наприклад. І дивіться, стеля хороша, стеля не потребує, тобто, якогось ремонту, все досить непогано, досить таки симпатично. І так, віконечко я вам ще покажу. Значить, віконечко виходить на наш балкон і на головну дорогу. Рухаємося далі. Тут, до речі, дивіться, яка цікава ситуація. З вхідної зони ми маємо ось тут вихід і тут. Тут вихід в нас на кухоньку. Кухонька досить таки простора. Простора, хороша, але потрібно оці гарнітури, звичайно, замінити. Гарнітури потрібні нові. Але 75 тисяч 130 квадратів — це дуже класна ціна. Тобто дуже симпатично. Тут у нас ще туалет.
Туалет теж досить таки непоганий. В непоганому стані. Бачите, стеля, я звертаю увагу, ремонт тут ще досить таки може бути. Тут теж у нас є спальня. Звичайно, ці крісла, дивани, все викидаємо, оновлюємо, з Ікеї закуповуємо, трішечки освіжаємо стіни і заїжджаємо. Дуже класна, класна спальня. Тут у нас віконечко на головну дорогу. І тут маємо ще таку шафу, де ми можемо зберігати свої речі. Навпроти ще одна спальня, дивіться, з тренажером. Симпатично. Отут звертаю увагу, що тут треба замалювати стіну. Бачите, є тут невеличкі проблеми. І тут віконечко на господарчий блок, який ми зараз вам покажемо. Рухаємося далі. Тут господарчий блок. Бачите, він такий досить, досить великий, просто окрема така кімнатка. Симпатична. І тут віконечко в патіо. Теж звертаю увагу, що це вікно потрібно поміняти. Отут вікно вже таке трошки підстаркувате. Рухаємося далі. Тут у нас вхідна зона. Ось вхідна зона, і ми бачимо одразу ось таке патіо при вхідній зоні. Таке віконечко непогано. І тут ми заходимо ще в одну спальню. Бачите, дивіться, які класні гарнітури. Просто дуже класні, цікаві, цікаві гарнітури. Значить, тут ліжка. Ось так виглядає ця спальня. Подивіться, мистецтво. Дуже класно, але звертаю увагу, тут є проблема невеличка зі стіною. Потрібно трошки її підшаманити. Але стеля мені подобається. І теж тут віконечко в нас. Віконечко в нас виходить на головну дорогу. Отож, друзі, якщо вас цікавить ця квартира дуже велика і тут дуже привабливою ціною 75 тисяч 130 квадратів в містечку Bellreguard, будь ласка, звертайтесь, ми вам все оформимо в найкращому виді. Так, значить, ми тільки що зняли квартирку. От ідемо з найкращим менеджером Realtor 3D Сергієм. Значить, що хочу сказати, тут поруч Меркадона, Аютам'єнту 60 метрів, 60 метрів, тобто тут квартира дуже класна зона в Bellreguard, якщо вам цікаво, просто об'єкт суперовий. Все поруч, дуже класно.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.